Пім, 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 пім.
Плюси та мінуси Тесли, на мій погляд.
Тарарарара, тарара, та-тарара, тарара, та-тарара, тарара.
Так, але давайте швидесенько. Отож, почнемо з мінусів. Заряджається вона ультра-супер довго, особливо в домашніх умовах. Ми її, типу, до розетки підключаємо, і вона там. Не знаю, звідки це взялося. Отож, а на заправці теж дуже довго заряджається, і це дуже печально. А ось зовні мінусів жодних. Вона якби дуже супер ультра моднюча і гарна. І виглядає дуже по-багатому. Мінуси всередині. Так, ручки тут зручні, але тут немає жодного прийомчика, щоб щось поставити. Немає ніяких абсолютно якихось карманчиків, щоб покласти бутилку чи сміття. Тому треба все класти або на підлогу, або в кармани. До речі, таких карманчиків немає ні в кого. Отож. Ще печалька для водіїв та тих, хто біля них сидить. Тут у нас подлокотничок. Так, простий подлокотничок. Але ти сюди можеш поставити стакан. Так, тут немає нічого, щоб поставити стакан. А тут є. Тобто, коли ти будеш ось так ось ставити, ти будеш опиратися об стакан, і це не дуже зручно. На задніх сидіннях крісла тримісні, але тут абсолютно немає ніякого підлокотничка. Тут що-то, ну, воно просто від'єднується від інших крісел. Жодного підлокотничка, нічого не робиться. Це теж печально, але жити можна. Ще один мінус. Машина низенька. Та то нічого. Переходимо до плюсів. Отож, як я вже казала, машина виглядає шикарно і дуже прикольненько. Це перший плюс. Можна заряджати навіть вдома. Ще один плюс. Знаєте, попередня машина для мене так складно відкривалась, а тут так легко. Просто відкриваєш, тут трохи опускається вікно, і воно просто відкривається, це дуже класно. Клас.
Величезний планшетик. Можна міняти яскравість, якщо тобі потрібно. Величезний екран, то й що? Скажете ви. Ой, тут мої, ти що? Собака, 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 що це, що це? Величезний екран, скажете ви. То й що? А то й то, що можна включити ось це аркада якесь. І можна пограти в якусь гру. Наприклад, грати. Бо тут української мови немає. Вчора, ось бачите, я не закінчила грати. Клас! Сидиш тут такий собі їдеш, а тут можна поставити будь-що захочеш. Мама розповідає, що їй подобається ця штучка, тим, що вона, ну бачите, дуже низенька. І можна спокійно ставити сумочки там. Тут прям є місце. Ой, і це дуже добре. Хочете включити, щоб тут було світло, освіщення салона включається ось ці всі штучки. Але ти виключаєш. Автоматично тут стояло. І можеш натискати, і воно буде загоратися по одному. І це зручно дуже. Забула вам розказати ще одну печальку. Ви просто бачили, які тут козирки? Тут нічого не світиться. Печалька. І, ну, вони просто такі посипаньки. Ну, точно від сонця не будуть захищати. Салон просторий, все дуже хорошо. Бачите просто, як це виглядає. Вообще супер просто. Так їдеш на Теслі. Повезло моєму тату і мамі. Я теж хочу навчитися. Для мене. А ключ на саму Теслу схожий, ну, неймовірно. Це батьки причепили, щоб вона не загубилась. Ну, справді ось, схоженька. І, ну, дуже класно. Отож, отак. Йдемо дивитись домогосподарочок. І ось наше відео добігає кінця.
Сподіваюсь, ви зробили якісь висновки, наприклад, там, чи зручна вам буде ця машина. Тому нам вона подобається, ну, неймовірно. Дуже хороша, якісна і довго заряджається. Але, в принципі, ну, дуже непогана машина. Ну, прям дуже-дуже-дуже-дуже-дуже. Всім до побачення. Слухайте український контент, відео. Любіть Україну. Купляйте Теслу. <laughs> І підписуйтесь на мій канал, ставте лайк. Також для мене дуже важливо. Пишіть коментарі також. Бувайте!